Слава Україні! Вітаю вас! В описі під відео ви зможете знайти посилання на сайт «Повернись живим» та на сайт Національного банку України. Ви зрозуміли, для чого це я роблю? Для того, щоб ви могли, ну, на мою думку, перейти та допомогти благодійному фонду або безпосередньо державі Україна. Допомагайте іншими способами, якщо у вас є така можливість. І, будь ласка, не крадіть, якщо ви це робите. Все. В цьому відео я хочу вам розказати, показувати нічого не буду, а розказати, як я вирішив захистити дерев'яні ручки ножів Opinel за допомогою ось такої олифи. Льняна натуральна олифа. Ємність літр, придбав я її в будівельному магазині. Частина тут відсутня, тому що я цю олифу не повернув обратно, вибачте, до цієї ємності. Тому що тут спеціальна така лієчка стоїть. Так. Вони, ці ручки, ножі у мене знаходились 3 доби. Я їх обидва ножа помістив в цю олифу. Вони знаходились ось таким чином. Я так фігурально покажу. Зняв я зовнішні оці кільця за допомогою, ви напишете чого, звичайних плоскогубців. Вставив і так трошки відкрив і провернув, і вони знялись з того, ну, там штифта, що заважало їх так, звичайно, руками зняти. І зняв і привідкрив трошки отак леза. Повністю були у мене вони занурені в цю олифу і про 3 доби простояли. Ніяк не обробляв ні наждаком, нічим такого зверху, там, всередині. Не буду там казати, що я такий великий спеціаліст. Після цього, як вони там 3 доби простояли, я відкрив леза, Вставив картонку з-під соку, ну, щоб залишки олифи, що знаходились тут зверху в механізмі, вони витекли по лезу вниз або висохли, так як вони, ножі були на сонці. Не весь час, а там півдоби з заходу, не, з сходу та до 12 години. Доки, звісно, сонце не переходило на інший бік будинку. Не буду ж я кожен раз переставляти з одної сторони або іншої. Якщо є у вас можливість поставити десь у подвір'ї, то добре. Після того, як я от дістав ножи, і тут масло, після того, як воно знаходиться на сонці, олифа, вибачте, олифа, а воно знаходиться на сонці, тут воно створює захисну плівку, я так вважаю. Напевно, можливо, це не так сказати правильно. Ну, ось, якщо ви уважно подивитесь, от тут залишки цієї олифи, яка в такому вигляді, ну, непритаманному для леза, бачите? Оце залишки олифи, які я не убрав з леза. Але нічого страшного. Це все я робив за допомогою засобу для зняття лаку. Прибирав тільки з леза. А на самої деревини я цього не робив і сподіваюся, і робити це не буду. Можливо, я неправильно зробив. Неправильно я все треба було і обробити наждаком, і повністю зняти всі металеві частини, ну, лезо, всю цей замок розібрати, зняти з деревини і повністю просто саму дерев'яну частину ножа помістити в олифу і зробити все, що я зробив до цього. Але я зробив тільки так і ось вам показую результати. Можливо, я й не правий. Ну, повністю треба було весь цей процес провести, що рекомендують у нас інші хлопці, що знімають, або дівчата, до речі, чому ні, Це що таке? Як правильно обробляти деревину за допомогою олифи? Ну, там не, що треба все розбирати. Але я вам показую результати, що я зробив, і, можливо, вам буде це цікаво. Якщо, ну, просто ми можемо тут щось писати, там, ти неправильно зробив, будь ласка, люди, робіть свої відео, у вас є телефони, є камери. Чого вам що? Я щось не бачу, щоб люди робили багато чогось про те, що вони пишуть, але як вони це роблять, як там кажуть, було в старому анекдоті про чукчів. Чукча не писатель, чукча читатель. Або навпаки. Але це таке. Ми можемо там казати, що щось не подобається, а зробити щось своє ніхто не хоче. Ось так от я вирішив захистити дерев'яні ручки ножів Opinel від, бачите, як воно блистить на сонці. Це зовнішня плівка, яка утворилась на цих поверхнях. Так що, по можливості, діліться своїми способами, робіть свої відео. Маленькі, не гоніться за тими підписниками. Я, наприклад, так скажу, що деякі канали, які, можливо, великі, вони не несуть такої інформації, що несуть маленькі канали, про які не так відомо, але щось цікаве можна побачити. Щоб не бути там експертом у всьому, але можна ділитись такими якимись моментами, що може знадобляться і іншим. Ось так вийшло у мене після обробки олифою льняною натуральною ножів Opinel. Дякую вам, що подивились. До побачення. Слава Україні!